Ви дивитесь програму «Прайм-тайм». Я Мирослава Гонгадзе. На 25-му році незалежності Україна досі до кінця не визначила форму державного устрою та управління. Питання розподілу влади та ролі місцевого самоврядування викликають жорсткі і навіть криваві дискусії. Роль парламенту як репрезентативного органу суспільства змінювалась декілька разів за час новітньої історії України. Сьогодні постмайданівський парламент очолив молодий і амбітний Володимир Гройсман. Від намагання збудувати Європу в окремо взятому місці – Вінниці, зараз він пробує втримати більшість і одночасно законодавчо забезпечити реформи під куполом парламенту. Володимир Гройсман сьогодні герой програми «Прайм-тайм». Дякую, Володимир, що знайшли сьогодні для нас час в такий складний, насправді, дуже, дуже складний час для України, зокрема. Ви прийшли в ці кабінети 1,5 роки назад. Перед тим ви були мером невеликого, малого, ну, середнього міста. Як взагалі оця пройшла цей перехід і як ви відчували себе, коли ви прийшли в ці кабінети?
Ну, якщо бути абсолютно відвертим, то ти розумієш, що ти прийшов з реального життя. Я завжди вважав, що система влади має бути побудована і орієнтована на людину. Це в тому числі і той досвід, який я здобув на тому локальному рівні. І те, що я бачив тут, в 2014 році, в такий дуже важкий період, оскільки я розцінював те, що я перейду працювати в Київ, як призов.
А коли ви дізналися, що ви перейдете працювати в Київ?
А це було буквально після Революції Гідності, це був перший уряд, який тоді формувався. І для мене була абсолютно очевидна річ. Я хотів реалізувати свій досвід для того, щоб у всій країні створити систему, яка би дозволила місцевій владі бути ефективній, відкритій, публічній, доступній. І я вважаю, що і сьогодні я вважаю, що це є запорукою взагалі формування України як країни європейського гатунку, А європейський гатунок – це ж не просто назва, це відповідні стандарти життя, які ми маємо культивувати. І те, що вдалося мені зробити на локальному рівні з однодумцями, маємо по великому рахунку зробити це на рівні всієї держави.
Ви зараз говорите про якісь певні ідеальні умови. Поки що за 25 років цього не сталося. І система державного управління навіть до кінця не визначена, і система державного устрою навіть до кінця не визначена. Як ви бачите, як це має відбутися сьогодні, оскільки сьогодні головні реформи відбуваються?
За 24 роки нашої незалежності, на превеликий жаль, ми побудували країну достатньо централізовано. А централізована країна говорить про те, що рок за роком влада в ній узурпувалася. За рахунок чого? За рахунок того, що на звичайного громадянина завжди був відповідний тиск. На рівні місцевому, на рівні районному, на рівні обласному, на рівні держави. Причому цей тиск, він постійно наростав. А що він продукує, цей тиск? Він продукує невдоволення людей владою, він пригнічує ініціативу і фактично всі важелі управління і прийняття рішень передає на рівень. І тому ми побачили, на високий рівень, найвищий. Тому ми побачили те, що відбулося в 2013 році і в 2010 році, от та вже правдива узурпація, це і був продукт такої шаленої централізації. Якщо ми беремо, наприклад, найближчого нашого сусіда Польщу, ми розуміємо, що вдала реформа місцевого самоврядування дозволила їм побудувати систему, при якій люди мають ініціативу, влада, яку вони обирають на локальному рівні, мають кошти, мають повноваження на місцевому рівні, не в кабінетах міністерств, і мають відповідальність. І це все породжує дуже гарні основи для чого? По великому рахунку, все, що ми робимо, ми маємо створити основи для появи справжнього громадянського суспільства. Не тих, хто чекає тільки і дивиться на те, що скаже влада і куди треба бігти, а тих, хто буде казати, хто буде керувати цією владою. І по великому рахунку децентралізація влади, конституційні зміни, про які ми сьогодні говоримо і робимо, і перші кроки, які ми робимо по децентралізації, вже дають свій відповідний результат.
Давайте в деталях про децентралізацію і що сьогодні пропонується, і наскільки воно є далеким від ідеалу того, що ви хочете побачити. Чи змінює оця нові пропозиції до Конституції, чи спрощують вони двовладдя, яке сьогодні існує на місцях?
Сьогодні на місцях немає двохвладдя, є одновладдя. Є голова адміністрації обласної або районної, який вирішує все на своєму рівні. Місцеве самоврядування виглядає у якості прохачів і фактично безправ'я. За останні роки, особливо я говорю про це 10-13 рік, всі повноваження, навіть ті, які залишались з місцевого рівня, це треба було узгоджувати в районі, в області і в державі, оскільки в тебе не було жодних інструментів фінансових для того, щоб мати ці кошти і повноваження приймати ці рішення. Децентралізація полягає в наступному, що і ту модель, яка пропонується, вона абсолютно є європейською, вона ближче до польської моделі.
Як це технічно буде виглядати?
Дуже зрозуміло. Ну, ми маємо сьогодні на рівні областей і районів, голів обласних державних адміністрацій, обласних і районних державних адміністрацій. Фактично на рівні областей і районів ми не маємо місцевого самоврядування. Є представницький орган як рада, Але вона нічого практично не вирішує. Все вирішує адміністрація. Адміністрація, як ми знаємо, призначається від Києва. Це означає, що вона просто далека від потреб, тому що призначити в кожну районну раду, районну адміністрацію, обласну адміністрацію висококваліфікованих людей – це величезна, величезна проблема по великому рахунку. І саме головне, влада має отримати довіру. Маєш довіру, маєш мандат. Маєш мандат, робиш зміни. А призначена влада ніколи не буде мати довіру людей, тому що вона далека і це є абсолютно природні. Тому змінами до Конституції запроваджується те, що на рівні районів і областей на заміну адміністраціям, які призначали із Києва, прийдуть виконавчі комітети. Комітети, які будуть затверджувати свої бюджети, які будуть мати власні повноваження, робити програми розвитку територій.
На рівні областей чи на рівні міста? На рівні...
І на рівні областей, і на рівні районів. Конституція діюча передбачає на рівні міст і сіл, і селищ місцевого самоврядування. Але номінально воно є, а формально, чи формально воно є, а реально самоврядування не було, тому що повноваження від самоврядування забрали в Київ за той період, особливо про який я сказав, і кошти всі централізовані в Києві були. Ми з 2015 року розпочали реальну фінансову децентралізацію. Тобто сьогодні міста можуть вже заробляти кошти для того, щоб інвестувати їх в різні сфери життя, бо в кожному місті є власні потреби. І так ми сьогодні створюємо можливості, при якій влада буде обрана, влада буде мати кошти, влада буде мати повноваження і відповідальність.
Давайте повернемося трошки все-таки до цієї якраз функції міст і областей. Це дуже важливо. Польща залишається унітарною державою. І вона передала самоуправління на рівні міст. Міста є головними. Як це буде працювати на рівні України? Особливо в сьогоднішніх умовах, коли настільки різна Україна, що це може привести до розколу.
Децентралізація – це сила країни. Більше того, що стосується унітарності, Україна – унітарна держава. І жодних питань, пов'язаних з розколом через децентралізацію, бути не може. Оскільки кожна громада отримує повноваження. Тому ми створили механізми, при яких громади, села, наприклад, 5 сіл можуть об'єднати, створити один бюджет, отримати зразу напряму з державного бюджету відсотки автоматичні коштів, які будуть потрапляти їм на місця, і вони зможуть управляти цими процесами, створювати якісну базу освіти. Що міністр створить, будь-який міністр, створить якісніші умови життя для нас, якщо ми живемо в селі, ніж ми це зробимо власними силами, якщо нам не заважати цього робити.
Самостійно.
От в цьому є принцип. Тобто, по великому рахунку, держава має створити умови, при якій держава не заважає, а навпаки мотивує і стимулює якісне життя людини.
Як ви тоді поясните всю цю опозицію цій реформі, коли кажуть, що реформа не на часі, в Україні війна і ризик східних областей, і отримання ними більших повноважень, ніж вони сьогодні мають?
Я не бачу сьогодні загроз, які, і не тільки я, які би могли спричинити до негативних наслідків до нашої держави. Навпаки.
Треба провести нормальну масштабну реформу. Я вже сказав, це вірус.
Угу.
Тобто починають розповсюджувати якийсь вірус, і люди в таких важких умовах, в умовах невеликої довіри до влади, в умовах військової агресії, вони починають це вірити, тому що це загроза. Да? Ми на загрозу більше реагуємо, ніж на якісь позитивні речі. Це природно абсолютно. Тому тут є опоненти. За будь-яку реформу треба боротися. За будь-яку.
Тобто ви вважаєте, що можна цією реформою, цією, ну, зміною там податкової, бюджетної системи і реформою самоврядування зменшити вплив олігархів на економічну систему?
Абсолютно, абсолютно. Не зменшити вплив в структурі економіки, а збільшити саме активність економічного життя в малому середньому бізнесі. Ну, це всі проходили.
Ну, вам вдалося зробити Європу в Вінниці, незважаючи навіть на те, що ви не мали достатньо повноважень. Як вам це вдалося?
А я думаю, що по великому рахунку це було не тому, що така була система, а навпаки. Я думаю, що за всіх часів, по великому рахунку, я примушував всіх повертатись до Вінниці лицем. І я думаю, що будь-кому просто потрібна була гарна практика. І коли бачили представники різної влади, бачили про те, що от тут щось відбувається, навіть для відведення очей, напевно, для них це було би добре. Да? І тому по великому рахунку хтось і допомагав, хтось не заважав. Але от останні роки я відчував, що все гірше і гірше.
Тобто ви зрозуміли, що вам треба змінювати систему зверху?
Да. Але я хочу сказати, що там з 2007, 2008, 2009, та в всіх роках мене завжди запрошували працювати до центрального уряду.
Угу.
Я завжди дуже коректно говорив, що ні, я не можу цього зробити. І я не йшов в центральний уряд по одній причині. По-перше, люди, вони мені довіряли. Я перший раз був обраний, мені було 28 років.
Так, зовсім юний.
Да? Ну так, і коли тобі люди в 28 років, ти ще, ну так, мовно кажучи, там, зовсім молодий, а вони тобі довіряють і на тебе покладають певні надії. Ну як ти просто візьмеш і якось там не віддячиш їм, да? Це перше. І по-друге, я завжди вважав, що те, що вони хочуть, щоб я робив в уряді, я робити не буду. А те, що я міг би зробити, їм це не потрібно. І тому от те, що у нас були різні погляди просто на зміни, на реформи, це все, в тому числі я ніколи не розглядав можливості там переїзду в Київ.
Тобто сьогодні ви почуваєте, що ви на своєму місці, як голова парламенту? Чи, можливо, уряд – це ваша частина процесу?
Я розглядаю будь-яку посаду як інструмент змін, да? Тобто як той рычаг, який ти можеш задіяти в змінах. Очевидно, що тут потрібно об'єднання зусиль. І дуже важливо, щоб були однодумці. Тобто один в полі не воїн. Важко, дуже важко.
Ну, тут зовсім інша історія, тому що це ж різні політичні сили, і вам по-іншому треба поводитись.
Тут зовсім інша історія, тут
Як це вам дається?
зовсім інша історія, тут зовсім інші традиції, тут зовсім інші стосунки між людьми, і це теж треба змінювати. Тут більше фальші іноді в політичному житті, ніж щирості. Да? Тут іноді бувають технології які ти не сприймаєш, тому що от моя технологія одна. Маєш зрозуміти, що потрібно зробити, організувати і зробити. А іноді тут буває так, що а як це буде виглядати? Виглядати має так, як людина це відчує, а ти маєш продукувати якісь позитивні речі. Тому за 24 роки ця система теж продукувала зовсім інші стандарти стосунків. Це є величезна проблема. І це теж потрібно змінювати. Я розумію, з одного боку, треба залучати спільноту, треба залучати експертів. Але і експертне середовище різне абсолютно. Тобто хтось працює заради того, щоб тільки отримувати гранти, хтось працює за того, щоб, можливо, там знайти собі місце у владі, а хтось працює для того, що щиро вірить в те, що він експертний, він може допомогти і все інше. Це теж дуже все по-різному. Тобто нам фактично треба створювати державу з усіма інституціями. І коли я говорю про реформи, я говорю про те, що саме головна реформа, яку ми створимо, це створити умови для розвитку громадянського суспільства, відповідальних громадян, які можуть не просто говорити про відповідальність, а можуть брати участь, у них є можливості. Тому що у нас є багато людей, які готові робити, але вони не бачать свого знаходження. А взагалі, коли потрапляють у владу, у них взагалі може бути дуже величезні психологічні проблеми, тому що вони такого і не розуміють.
Ну, система з'їдає, так. Ну, у вас цих психологічних проблем не було?
Слухайте, це все непросто. Але саме головне, щоб це негативне тебе не змінило. Якщо тебе змінює це все, ти зламався, до побачення. Де б ти не був. Я ще раз говорю, що посада – це не є цінність. Тобто, якщо ти прийшов і в тебе ти став заручником цієї системи, все, от забудь, вже можеш не намагатися щось зробити. Але якщо ти прийшов і ти розумієш, адекватно сприймаєш, що відбувається, і намагаєшся це змінювати, надія є на те, що ти будеш зреалізований. Я розумію сьогодні суспільство, що люди очікують швидких змін, у них є недовіра до влади вже традиційна, а цих змін не відбувається, тому що дуже важко все це змінити. Треба змінювати цілі системи.
Ви почали говорити про адекватність, ну трошки так зовсім у владі. Наскільки сьогодні ми маємо оцю верхівку, владну верхівку, наскільки вона є адекватною і відповідає суспільним вимогам? Що ви можете показати і як ви можете дати людям якісь зміни, щоб вони принаймні відчули, що все ж таки їхнє життя хоча б трошки покращується?
Я думаю, що треба не дати людям зміни, а треба, щоб люди
Ну, вони самі мають їх зробити, а це умова.
створити умови, щоб вони брали ці зміни і змінювали. Це, напевно, саме головне, тому що дуже важко це зробити одному. Але я вважаю, що ключове питання – це довіра до влади. Ключове питання.
Угу.
І ми розуміємо, що і зовні є виклики, і внутрішні є виклики всередині країни. І на цьому грають постійно. Я вважаю, що Потрібно дуже багато речей змінити. Боротьба з корупцією перша. Да, треба цю гніль всю вибити з державної системи.
Як?
Одразу я думаю, що це буде дуже важко. Я от не розумію, коли людину затримує суд за хабар, наприклад, а її там через
Прокуратура, вона йде в суд і звільняється.
добу випускають.
Так.
Тобто система прогнила вся. І треба знаходити в собі сили, консолідуватись і для того, щоб її змінювати. Я думаю, що влада при всіх проведенні реформ і всьому іншому має виконувати свій соціальний контракт. Тобто економічні реформи, скорочення і все інше має бути повністю пов'язано з тим, щоб підтримувати хоча б, от, наскільки це можливо, да, підтримувати життя простої людини. Це дуже важливо. Оцей баланс треба зберігати. І дуже багато викликів в оборонній сфері. Знаєте, багато хто може критикувати військо українське, але те, що фактично рік назад з нуля почали відбудовувати військо, і воно в Україні є, це факт.
З нуля. Так.
Це факт, то, що військо відновлюється, створюється команда, є багато великий волонтерський рух, напрацьовують. От це і є оновлення військ. Сама головна проблема, яка у нас сьогодні є, це інституційна слабкість
Угу.
владних інституцій. Тобто вони зачасту не здатні адекватно реагувати на ті чи інші виклики або виконувати свої завдання. Так от, це теж продукт знищення, інституційного знищення України. І от це не треба допустити. Я вважаю, що нам потрібна консолідація, нам потрібно все ж таки вірити, нам потрібно критикувати і підсилювати владу, нам потрібно зробити для себе, я не знаю, для всіх єдиний критерій. Да? Україна понад усе. Політична культура має теж в Україні народжуватись. І інституційна спроможність зростати, політична культура, політичний діалог, дискусії і все інше. І це має бути все збалансовано. Цей український парламент, я вважаю, має бути парламентом, який забезпечить впровадження європейської стратегії нашої європейської інтеграції.
Реформи законодавчі.
Переконаний в цьому. Цей парламент, хоча він має дуже багато претензій з боку суспільства, але це саме цей парламент, який сформував все антикорупційне законодавство. Це саме цей парламент, який провів фінансову децентралізацію. Це саме цей парламент, який відкрив право власності телеканалів, і тепер всі власники будуть відомі. Це саме той парламент, який зробив публічний ринок газу. Це саме той парламент, який приймав ряд рішень щодо національної поліції і перетворень. І таких прикладів я можу назвати десятки. Зробити потрібно більше. Але для цього треба політична стійкість політики всередині українського парламенту. Я як голова парламенту все буду робити для того, щоб якимось чином об'єднувати людей і щоб вони знаходили можливості для взаємодії в рамках коаліції, в рамках парламенту.
Дуже довгий період часу Все погане, що в Україні відбувалося, так само відбувалося зменшення влади і повноважень парламенту і збільшення повноважень президента. Як ви сьогодні бачите роль парламенту і як ви знайдете ці бар'єри, які не дадуть наступному цьому чи іншому президенту насправді наступати на парламентаризм?
Ми є парламентсько-президентською республікою, і ця форма управління визначена нашою Конституцією. Я думаю, що будь-які інші зміни, які стосуються трикутника влади, мають бути окремою дискусією, але дуже широкою. Це не можна вирішувати якось кому що подобається. Дуже важливо, щоб кожен виконував свої функції. Що стосується парламенту, з одного боку, парламент завжди використовувався для прийняття там тих чи інших рішень і дуже-дуже складних, на превеликий жаль. І тим самим сам парламентаризм був дискредитований в Україні. Але можу сказати наступну річ, що довіру до українського парламенту треба відновлювати. І це не тому, що я говорю як голова парламенту, а як я говорю це як і громадянин в тому числі, тому що якість парламентаризму, відкритість і публічність процесу законотворення повертає довіру до парламенту. Перебудовувати треба роботу парламенту зсередини. Апарат парламенту має бути реформований. Я завжди це підкреслюю, що старими інструментами побудувати нову якість рішень неможливо. Міністри мають приходити і відстоювати свою позицію. Я працював в уряді 9 місяців, я був віце-прем'єром. Я сам ходив по комітетам і переконував депутатів в тому, що ці зміни потрібні, цю децентралізацію треба робити, ці повноваження треба передавати. Так, я це робив. І я вважаю, що кожен міністр – це його справа честі, відстоювати ідею, ідеологію, яку він закладає в те чи інше законодавство. В принципі, по великому рахунку, парламент продемонстрував готовність до конструктивних рішень, навіть важких. Але дуже потрібно, щоб це був такий, знаєте, ну, спільний процес.
Ви сказали про європейських партнерів, згадали європейських партнерів. Як ви готуєте Україну законодавчо до узгоджуєте законодавство України з європейським законодавством?
Є план, в тому числі план законодавчого забезпечення реформ, є план імплементації угоди з Європейським Союзом, який постійно приймається по ньому рішення або у вигляді законів, або актів Кабінету міністрів України, або рішень президента. Тобто ми рухаємося. Зараз ми будемо розглядати питання, от я вважаю, надзвичайно важливе принципове питання безвізового режиму. Маємо всі спрацювати як годинник для того, щоб ми отримали цю можливість. Тобто вільний світ. Ми настільки вже близькі один до одного, що кордони не стримують, а навпаки вони більше створюють загроз, напевно. Да? Тобто дуже важливо, щоб
Ну, хіба що не кордон з Росією, це єдина проблема.
кордон з Росією – це величезна трагедія для України, але величезна втрата, в тому числі для Росії. Це початок і завершення. І тут абсолютно це очевидно. Просто питання тільки, коли занавіс, да, впав. От коли ця імперія, яка хоче крові, коли вона впаде. Шкода просто, що за це сплачуємо життями людей. Це величезна трагедія, але ми розуміємо, що вона приймає, рішення це приймаються в Росії, і весь світ сьогодні стоїть навколо того, щоб якось вгамувати ці, ну, я, на мій погляд, ну, просто такі не те, щоб несприйнятні, а взагалі жахливі взагалі наміри.
Чи може Україна з цієї трагедії, з цієї кризи вийти сильнішою? Як це зробити? І як ви бачите?
Зобов'язана. Україна зобов'язана з цієї трагедії вийти сильніше. Насправді зараз відбувається становлення нашої державності. І це так.
І нації як такої також.
І нації як такої, це 100%. І тут важливо, щоб кожен це просто усвідомлював. Якщо ми будемо говорити, що від мене нічого не залежить, а хтось щось має зробити, це є шлях в нікуди. Ми самі керуємо своїми очікуваннями.
Правда.
Треба намагатись дуже відповідально ставитись до свого вибору завжди. І тоді, коли ми це будемо робити відповідально, коли ми перестанемо вірити в байки, байкарі просто, ну, байкарі я маю на увазі в не дуже доброму розумінні цього слова, вони просто зникнуть.
І буквально останнє вже запитання. Президент говорить про 2020, європейську Україну. Як ви бачите сьогодні Україну через, скажімо, через 5 років?
Я думаю, що наряду з тим, що маємо вирішувати дуже важливі питання сьогодні, треба бачити перспективи. Я бачу Україну успішною, заможною європейською країною. Я бачу, що це співпадає з можливостями і потенціалом України. Нам потрібно цю систему створити. І тут немає ніякого чуда. Це ніяке не диво. Це зробили поляки, це зробили словаки, це зробили чехи, це зробили прибалти. Всі це зробили, коли вони вірили в те, що вони роблять, коли вони були об'єднані, коли вони не займалися чварами, а навпаки. Тому я вважаю, що мета 2020 є дуже гарною ідеєю і дуже гарною програмою і метою. І я вважаю, що кожен із нас має долучитись до виконання цього завдання в рамках своїх можливостей. І я бачу країну, в якій буде народжений середній клас, громадянське суспільство. Я вважаю, що от просто гріх не використати цю можливість, яка є сьогодні в Україні.
Дякую.
Дякую.
Успіхів.
Дякую.
Будуйте.
Всім нам успіхів.
Так, звичайно, звичайно.
Дякую.